Новий JAY, mini JAY, така манюнчик, такий красивій подарунковій упаковочці. Ми його відкриваємо і внутрі, ви не повірите, такий манюнчик. Що зразу перві думки, і в мене вони також виникли, що це малесенька якась іграшкова річ, і навряд чи може бути якимось там цікавим, корисним так подарувати для домашнього користування. Дійсно, його позиціонують для домашнього використання. І тепер давайте розберемося, чи це відповідає дійсності, чи дійсно це тільки домашнє використання, і чи якщо він малесенький, то і набагато менше від нього користі. Давайте розберемося. Перше, він набагато легший, чим вся коробка з стандартного перкусійного пістолета. Але при цьому практично всю вагу це безпосередньо займає сам перкусор. Бачите, він трошечки іншої форми, але він повністю металевий, тому дуже надійний, не боїться пошкодження, це не пластик, він не трісне. Але це корпус алюмінієвий, тобто він повинен бути легким, але він дуже важкий, як для такого манюнчика. Чому він важкий? Тому що в нього літієва батарея, яка має ємність 2000 ампер. Але великого 2500, тобто в нього практично така ж батарея, трішечки слабша, ніж у великого стаціонарного перкусійного пістолета фірми JAY. Тому я впевнений, що він буде працювати достатньо добре і довго. У нього достатньо швидка зарядка з самим звичайним шнурочком, який ви можете заряджати від будь-якої зарядки для телефону. У нього 4 самих розповсюджених насадки: це кулька, є вилочка для паравертебрального вдоль хребта працювати, плоска насадка, якою ви можете робити помпаж і ішемічну компресію, працювати з фасцією, і стандартна тригерна насадка. Пам'ятайте, що чим вона нам подобається, що вона тупа, не так травматизує, а ще є ось такі насічки, це у них зміна. Чому це насічки важливі? Тому що коли у вас руки в маслі, що легко знімати, легко одягати, тому що є за що захопити. Коли круглий пластик, то не дуже зручно. Тут це якраз нюанс, звернули увагу. До речі, так само, як і насічка на самому корпусі. Це він дуже надійно в руках знаходиться, не прокручується, не скользить, легко тримати. І, до речі, завдяки тому, що він важкий, ви можете працювати, коли ви самостійно робите масаж, або там, якщо це для домашнього користування для ваших клієнтів, що не потрібно давити. Тобто є вага перкусора, трішки піднадавили і отримали результат. В нього є, знову ж пам'ятаємо, гарантійний талон з паспортом, інструкцією і як обслуговувати, ця інформація тут надана в ньому. Чому це важливо, нагадую ще раз, тому що які ви не Купуєте перкусійні пістолети, більшість із них не має гарантії, не має обслуговування. Якщо ж з ним щось трапляється, вам треба шукати якогось майстра на всі руки, який або зламає, або все ж таки перемонтує його. А в даному випадку ви просто відправляєте виробнику, і він або ремонтується, або вам просто заміняють на новий. Є така інструкція, де намальовано, якими насадочками, які діляночки, при яких проблемах пропрацьовуються і напрямки пропрацювання для отримання ефекту. На що ще зверніть увагу, що мотор безщітковий, тобто не треба там ці щіточки міняти, не треба його ремонтувати. В цьому відношенні є отвір, через який ви можете капати масло для того, щоб змазувати його, щоб не було зносу і не було цих неприємних звуків. Він, до речі, що ще цікаво, він дуже-дуже тихий, не дивлячись на свою потужність. У нього 4 швидкості, це дуже зручно. Натиснули, він увімкнувся. Ну, бачите, зовсім тихенький. І ви там можете перейти на його там четверту швидкість максимально. І щоб ви зрозуміли, це прямо дуже сильно. І бачите, майже не ходять пальчики, це наскільки він швидкий. І якщо ми перейдемо на першу швидкість, то він і глибоко може працювати, досить потужний. Це мене дуже сильно здивувало і прямо дуже приємно. І я скажу більше, хоча його позиціонують для роботи для ваших пацієнтів, вдома, щоб вони те, що ви зробили, вони могли підтримувати результат, тому що це єдина умова отримання довгострокових результатів від ваших маніпуляцій. Це коли пацієнти виконують вправи, адаптують робочі чи побутові місця, тобто уходять від травмуючого фактора і підтримують результат. От вам можливість підтримувати результат. Але я скажу відверто, я не обмежував його лише домашнім використанням саме вашим клієнтам, тому що він наскільки зручний, наскільки потужний, наскільки в нього гарна працююча батарея, що це можна використовувати і в професійній діяльності. Тим паче, самий головний буде козир, це те, що ви його можете переносити, тому що таку манюнчик ви положили там, в рюкзачок, в сумку, куди завгодно, просто взяли з собою. Це дуже зручно, і якщо ви працюєте на виїзді, або ви, наприклад, так як я дуже багато їжджу викладати по різним містам України, з конференції, фестивалі, будь-які заходи, то це можна взяти, бо це зручно. Тому як для професіоналів, так і для побутового використання. Завдяки такій гарній упаковці можна ще використовувати як подарунки, тому що я навіть і стаціонарний JAY всім своїм родичам рекомендував і подарував, то такий манюнчик взагалі прямо можна використовувати як от класичні подарунки. Тому рекомендую для використання. Він оправдав повністю свою заявку. Собі також обов'язково використаю. Для подарунків також можу використовувати. Дякую, користуйтесь на здоров'я.